Вірш Лідії Віцені. Впиваюся, хмелію, терпну. Читає Галина Дроб'язко.
Впиваюся, хмелію, терпну, запливши в море полину, у сріблі хвиль терпкого серпня топлю гірку свою вину. Я цьому полю обіцяла врости стеблинкою в ріллю, коли ще юнкою шептала, як палко землю цю люблю. Не дорікало, дочекалось, як мама мовчки полини. До обрію, де жито жалось, де маки мавкам слали сни, моя вина гірка й солодка, як серпня стерплого вино, то нива довга, вік короткий, ще встигну в поле полином.
Вірш Лідії Віцені. Впиваюся, хмелію, терпну. Читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!